Вступ. Ця книга – переклад великих спікерських зборів, проведених Скатом Лі в дві тисячі тринадцятому році. Також ми додали главу «Відношення Скат та Лінда». Це уривок з великих спікерських зборів Ската і його дружини Лінди, проведених в червні дві тисячі вісімнадцятого року в місті Києві. Скат і Лінда перебувають в щасливому шлюбі з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року з трирічною перервою в спільному житті із-за поганої поведінки чоловіка. Скат протверезів двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року на свій сорок перший день народження. Коли Скат надавав дозвіл на публікацію цього видання, він сказав: «Мета цієї книги, щоб той, хто прочитав її, захотів би взяти собі спонсора і виконати програму АА, робити дванадцять кроків духовного пробудження». Ми від щирого серця дякуємо тим, хто брав участь в організації і проведенні великих спікерських зборів Ската в усіх містах, а також допомагав з перекладом і роботою над текстом цієї книги.